Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. І сьогодні ми спілкуватимемося про небезпеку інфекційних хвороб. Як ми всі пам'ятаємо, із першого липня в нашій країні скасували ковідний карантин, який діяв у нас із березня дві тисячі двадцятого року. За даними МОЗ, в усій країні за цей час інфікованими були понад п'ять з половиною мільйонів українців. Яка ж ситуація та статистика в Закарпатті? Що маємо наразі? Які інфекційні хвороби є у нас іще та чому і далі потрібно вакцинуватися? У нашій студії спілкуємося із гостею Вікторією Тимчик, завідувачкою відділу епіднагляду та профілактики інфекційних хвороб Державної установи Закарпатський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Пані Вікторія, вітаю в нашій студії.
Добрий день.
Спасибі, що погодилися прийти, поспілкуватися. У нас уже такий, можна сказати, переломний момент для всього світу, для України і для нашої області, зокрема, завершення, скасування такого ковідного карантину. За весь час в Україні, як уже було сказано, було понад п'ять з половиною мільйонів зареєстрованих випадків. Що у нас є на Закарпатті, яка це була ситуація, як взагалі був оцей от перебіг непростого випробовування, направду, для всієї нашої області?
Так, дійсно, це було непросте випробовування із такими масштабними, як протиепідемічними заходами, обмежувальними і, власне, з таким об'ємом пацієнтів ми стикнулися вперше. Колись нас на тренінгах тільки готували і розказували, що таке може бути, але, чесно, до... всі готувалися, але до останнього не вірили. Але е, робота під час пандемії нам дійсно дала той безцінний досвід, який ми зможемо використовувати вже потім, якщо у випадку будуть якісь нові пандемії. А якщо підбивати підсумки ковід дев'ятнадцять, то більше ніж за три роки у нас зареєстровано сто тридцять тисяч триста тринадцять випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять. десять тисяч п'ятдесят два випадки з них були зареєстровані серед дитячого населення. Це не тільки ем, пацієнти, котрі мали один випадок ковіду, зараз ми говоримо, що хтось хворів двічі, тричі, були навіть рекордсмени, котрі хворіли чотири або п'ять разів за весь період пандемії. І, на жаль, змушені констатувати, що дві тисячі вісімсот вісімдесят пацієнтів, на жаль, померли через перебіг або ускладнення коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять. А що стосується, якщо рівняти наші показники з Україною, то ми говоримо до періоду довоєнний, коли наше населення було більш-менш сталим, то наші показники завжди були нижчі, ніж середні по державі. Все ж таки На мою думку, це результат нашої доброї праці. Після двадцять четвертого лютого, коли відбулася значна міграція населення, то дуже важко було розрахувати показники якісь, але для себе ми десь ситуацію тримали під контролем, і за весь період війни, і поки реєструвався ковід, нам вдалося втримати ситуацію без спалахів.
Угу. Наразі знаю, що така, такої загальної статистики вже не ведеться, але попри те, циркуляція ковіду нікуди не зникне, нам уже з ним жити. Тож, яка наразі ситуація є?
В останню офіційну інформацію щодо кількості випадків ковід дев'ятнадцять ми надали тридцятого червня, оскільки всіма розпорядчими документами наразі така якась звітність, знаєте, щоденна, котра в нас велася з першого квітня дві тисячі двадцятого року, вона відмінена. Але в останній тиждень пандемії в Закарпатті було зареєстровано всього п'ять випадків ковід дев'ятнадцять. Ми розуміємо, що це літній період, міжепідемічний сезон, але на рівні первинки, на рівні центрів Пе Ем Ес Де, епідеміологів, районних лікарень робота триває, тому що ковід дійсно нікуди не зник, він буде наразі поодиноко реєструватися, тобто буде якась циркуляція. Але всі прогнозують, що ковід уже почав поводити себе як сезонна респіраторна інфекція по типу грипу і ГРВІ. І вже з восени ми очікуємо якусь таку чергову хвилю. Наскільки вона буде інтенсивною, це буде залежати від багатьох чинників. По-перше, як ми будемо реагувати. Зараз ми очікуємо від Міністерства охорони здоров'я алгоритми, що нам, власне, робити восени, як, як має проводитися, власне, епіднагляд і які заходи ми можемо організовувати. Це буде залежати від вакцинації, це буде залежати від свідомості наших закарпатців. Тобто поки що ми готуємося до осені.
Ну, от вже зачепили тему вакцинації від ковіду. Також продовжується ця кампанія. Я знаю, що лікарі, медики, зокрема, закликають не забувати про це попри все, тому що ми знаємо, що ця циркуляція триватиме і надалі.
Звичайно, вакцинація від ковід дев'ятнадцять, вона залишається рекомендованою, тобто її там пропонує пацієнтам сімейний лікар. Я би рекомендувала обов'язково вакцинуватися особам старше шістдесяти років. Тобто ми зараз говоримо про те, що саме такі пацієнти у нас, як правило, важко хворіють і хворіють з госпіталізацією і потребують кисневої підтримки. Тобто наразі говоримо, власне, про таку фокус-групу. І хочу нагадати, що власний імунітет формують дві дози вакцини, перша, друга, якщо це є там Коронавак або Pfizer. Обов'язково, якщо це є вакцина Дженсон, то достатньо однієї дози, щоб сформувати імунітет, але ми розуміємо, що він не формується настільки напружений, як, до прикладу, проти інших захворювань, тому рекомендується один бустер хоча би. І тоді ми можемо говорити про те, що захворювання буде протікати в більш легкій формі, навіть якщо буде факт інфікування.
Ну і щодо інших інфекційних хвороб, я знаю, що вони теж продовжують циркулювати. У нас літній період і взагалі, яка ситуація із інфекційними захворюваннями, окрім ковіду, на Закарпатті?
Хочу сказати, що з початку пандемії у нас практично перестали реєструватися якісь інфекційні захворювання в такій кількості. Тобто, якщо ми говоримо про якісь звітно-статистичні форми, то дійсно з двадцятого року там були поодинокі випадки. Це було наслідком введених протиепідемічних заходів, це і те, що були карантини, і були червоні зони, і локдауни, і те, що практично вся наша освіта перебувала на дистанційному навчанні. Ми розуміємо, що в більшості це інфікування відбувається в організованих колективах, в тому числі дитячих. Тобто було дійсно по мінімуму інфекційних хвороб. Тобто циркуляція була дуже низькою. Десь приблизно із другого півріччя дві тисячі двадцять другого року, коли дійсно ми вже так чітко побачили, що циркуляція ковід дев'ятнадцять вона знижується, і настав такий літній період, і ми почали вже реєструвати і збільшення кількості гострих кишкових інфекцій. Ми, ми почали реєструвати вакцинокеровані інфекції, парентеральні гепатити. Тобто зараз ми потроху повертаємося на ті рівні захворюваності, фонові рівні, які були в нас, до прикладу, у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Дійсно, область прийняла і приймає багато внутрішньо переміщених осіб. Зараз літній період, період оздоровлення і відпочинку. Як відомо, що Закарпаття все ж таки рекреаційний регіон, і зараз дуже багато у нас туристів, людей, які хочуть відпочити, провести час на природі. Але влітку це пов'язано дійсно з високими ризиками виникнення реєстрації гострих кишкових інфекцій. Тому зараз наша така основна увага – це, власне, моніторинг кишкових, груп, групи кишкових хвороб. Але якщо рівняємо перше півріччя двадцять другого року і, і перше півріччя двадцять третього року, то ми не маємо якогось такого різкого росту. Тобто, ну, випадки вони завжди реєструються і будуть реєструватися. На моє переконання, проблема, коли їх зовсім немає, тоді ми можемо говорити, що десь якісь порушення в реєстрації, але якщо вони є, за ними треба слідкувати. І наразі та кількість випадків, яку ми реєструємо, не є більша, ніж ми очікуємо.
Угу. Також ми спілкувалися з вами і ви розповідали нам про вакцинокеровані інфекції, зокрема щодо збільшення епідпаротиту на Закарпатті. Тож, як, як із цим у нас зараз?
Звичайно, що ця група інфекцій, вона є пріоритетна, тому що ми можемо безпосередньо впливати на циркуляцію збудника.
А якщо ми говоримо про кашлюк, то перше півріччя двадцять другого року два випадки, друге півріччя, перше півріччя двадцять третього року вже дванадцять випадків. Тобто, ну, це є багато, зважаючи на до, довоєнні рівні. Якщо ми говоримо про епідемічний паротит, в двадцять другому році шість випадків, в двадцять третьому сто шістдесят три випадки. У нас почали реєструватися підозри на дифтерію, була підозра. Були дві підозри на захворювання кором. Це, з одного боку, нас насторожує. Тобто ми розуміємо, що десь процес може, може піти далі, якщо ми не почнемо вакцинуватися, але з іншого боку, власне, що ми почали виявляти ці підозри, свідчить про те, що система охорони здоров'я працює добре. Ми можемо ловити такі випадки і або підтверджувати, і проводити заходи, або відхиляти, і працювати, моніторити далі.
Окрім того, знаю, що в Україні розпочинається така велика вакцинальна кампанія і інформаційна кампанія щодо протидії кору, стосовно, зокрема, це і наших діток. Що це, про що ми першочергово говоримо і як це реалізовуватиметься у нас в області?
Ми розуміємо, що за період пандемії десь ми втратили можливість вакцинації, тому що і локдауни, і от оці всі такі речі десь, можливо, були таким невеликим бар'єром до щеплення. І зараз, коли ми зробили аналітику по дітям, які старше одного року до сімнадцяти років, то ми бачимо, що майже вісім з половиною тисяч дітей зовсім не мають жодного щеплення проти кору. Зовсім. Майже шість тисяч мають тільки одну дозу. Тобто це є ота, ота когорта, ота група, де, котра нам прогностично може захворіти. Адже ми знаємо, що вакциновані проти кору вони не хворіють. Людина може захворіти у випадку, якщо імунітет десь не до кінця сформувався після вакцинації. Але, як правило, і останній спалах кору нам це показав, у нас приблизно ну, від сімдесяти п'яти до вісімдесяти двох відсотків пацієнтів у різних вікових групах були невакциновані. Тобто, ну, це є такі загальні речі, це є закони епідеміології. Тому було прийнято рішення, що зараз ми довакциновуємо тих дітей, котрі з тих чи інших причин не отримали вакцинацію. Ми говоримо зараз ковід дев'ятнадцять, ми говоримо зараз і про війну, не будемо забувати, що на великій частині нашої країни в певний період часу були, була порушена інфраструктура імунізації, можливо, не всі змогли отримати ці послуги. Зараз ми робимо таку підчищаючу. Це вже така свого роду друга кампанія, Першу ми робили по поліо, тобто ми також вакцинували тих дітей чи з нульом, да, щоб хоча б мали дві дози інактивованої. Все ж таки, кого ми вакцинуємо? Ми вакцинуємо дітей, котрі мають два роки і більше до сімнадцяти з нульом доз, і ми вакцинуємо дітей, котрі мають сім років і більше з однією дозою. Пріоритет ми будемо все ж таки віддавати дітям, котрі мають нуль доз, тому що одна доза, вона також захищає не в повній мірі, але дає якийсь захист. Якщо ми говоримо про цифри, то а, у нас приблизно дванадцять тисяч дітей і приблизно нам потрібно виконати п'ятнадцять тисяч щеплень. Тобто це будуть і перші, і другі дози. Тобто робота в нас надзвичайно важлива, надзвичайно важка, і це ми повинні зробити в серпні, щоб у вересні діти сіли за парти вже вакциновані.
Угу, тобто оце зараз на це буде саме робота імунологів на Закарпатті, на це спрямована. А, така велика вакцинальна кампанія, я так розумію, вона вже стартуватиме. І окрім того, медиків будуть спеціалізовано готувати щодо процедури, так, виконання цих щеплень.
Звичайно, ми розпочали підготовку до цієї кампанії ще з квітня місяця. Перше, що стояло, все ж таки визначити кількість, розрахувати вакцину, яку нам необхідно, розрахувати той потенціал медичних працівників, котрі будуть залучені, і, відповідно, я б не сказала, що їх навчити, тому що вони всі професіонали своєї справи, і вони вакцинували від ковіду мобільні бригади, поліомієліту. Просто завжди перед вакцинальною кампанією такі тренінги є необхідні для того, щоб уникнути якихось програмних помилок, і такі тренінги будуть проходити в Закарпатській області. Це буде перш за все стосуватися невідкладної медичної допомоги, як власне поводитися з вакциною ка пе ка, і вони в нас заплановані найближчим часом.
Щодо а, такої інформаційної кампанії по поліомієліту, також вона не припиниться і так само наші медики будуть інформувати населення щодо важливості щеплень від цього недугу.
Звичайно, вакцинація, в принципі, повинна тривати від будь-якого захворювання, на котре ми можемо повпливати шляхом щеплення. Це і поліомієліт, це і кір, паротит, краснуха, це і дифтерія, і кашлюк, і гепатит Б. До речі, ми почали реєструвати гепатит Б в дітей. Це як гострі форми, так хронічні, і це дуже насторожує. І батькам дуже варто задуматися про здоров'я своїх дітей, розпочати вакцинацію ще в пологових відділеннях і продовжити надалі у сімейних лікарів. Наразі, власне, як буде відбуватися кампанія, ми будемо використовувати уже відомі платформи, тобто це будуть пункти щеплення, це будуть мобільні бригади. Мобільні бригади ми будемо використовувати для вакцинації у пунктах тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб. Ми будемо здійснювати при потребі виїзди у садочки. Зараз школи не працюють, але я думаю, що в вересні, якщо ми не встигнемо до кінця охопити, бо ми розуміємо, що зараз діти роз'їхалися, десь відпочивають, то в вересні ми цю роботу маємо продовжити спільно з освітянами і в закладах освіти, в школах. А плюс у нас буде тривати запис на вакцинацію в спільно точках ЮНІСЕФ. Ми маємо такий досвід під час тижня імунізації. Це є точки в місті Ужгород, і це є точка в місті Тячів. Більш докладно повідомимо на брифінгу, як буде працювати ця система. Тобто наразі така рекомендація для батьків – перевірити власне вакцинальний статус дитини. Це не важко, це всього дві, два щеплення, це в рік і шість років. Звернутися до сімейних лікарів і е, лікарі скерують, запишуть, організують і, власне, допоможуть пройти процедуру вакцинації.
Щодо наявності вакцин в нашій області, чи є вони всі? Тобто, чи, чи може людина звертатися до сімейного лікаря і отримати її?
Наразі вакцина вже в регіоні і триває оформлення супровідних документів для того, щоб ми могли її розвести на пункти щеплення. Я думаю, що найближчим часом вона з'явиться. Лікарі вже потрошку починають запрошувати на вакцинацію. Єдиним таким бар'єром дійсно є те, що у нас практично двадцять відсотків з тих, кого ми запрошували, наразі перебувають за кордоном, вони не змогли з'явитися. Але маємо надію, що за кордоном вони також зможуть вакцинуватися, і ми будемо знати про це, і ми будемо вважати їх якби вже вакцинованими, якщо коли вони повернуться. Тобто от, от такий у нас бар'єр стоїть зараз.
А щодо інших вакцинокерованих хвороб, з вакцинами у нас теж гаразд, можна звертатися до сімейного лікаря, це і стосується не тільки ковіду.
А якщо говорити про рутинну імунізацію, то в нас було дійсно в дефіциті дві вакцини. Це була ка пе ка і це була вакцина дифтерійно-правцева для імунізації в шість років. Це чому дуже важлива саме ця вакцина, вона використовується тільки в шестирічок. І зараз іде етап, коли дітки готуються до школи, і однією з умов зарахування є наявність вакцинації. І те, що ця вакцина була десь відсутня, десь в малій кількості, нас дуже турбувало. Але наразі зараз разом із ка пе ка ми отримали і таку вакцину, і зможемо її поставити на пункти щеплення для того, щоб батьки прийшли і зробили або одночасно два щеплення, або порадилися і розвели в часі ці дві, дві імунізації. Тобто готуємося до того, щоб максимально полегшити батькам, спростити, власне, цю всю процедуру. По ковід дев'ятнадцять Коронавак є, коронаваку є багато. Ми періодично отримуємо поставки Pfizer, тобто дивимося по залишкам. Ну, інтенсивність вакцинації невелика, це десь біля трьохсот щеплень в тиждень. Ну, надіємося, що до початку сезону, з вересня, на більшу активність громадян.
Я вам дуже дякую, що погодилися прийти поспілкуватися. І таки висновкова частина для тих, хто нас почує і побачить, чому попри все, а попри війну, попри виклики часу, попри завершення карантину, потрібно не забувати про інфекційні захворювання, спілкуватися з сімейним лікарем і, можливо, попіклуватися про свої щеплення.
Я чула багато таких думок, десь коментарів в соціальних мережах, що це все не на часі, що це не дуже є зараз важливим, але це дуже важливо. В жодній країні, де тривають збройні конфлікти, ні в якому випадку вакцинальна кампанія не зупинялася. Вона відбувається і відбувається в Україні, і відбувається як силами наших медичних працівників, так і за допомогою міжнародних донорів. І якщо дозволяє безпекова ситуація, то треба подбати про своє здоров'я. Обов'язково про здоров'я своє і своїх дітей, тому що е, і так зараз нелегко живеться, і не бажано мати проблеми з здоров'ям. Я, я вже зараз не говорю про навантаження на систему охорони здоров'я. Чисто по-людськи е, треба піклуватися про своє здоров'я. Це в нас повинно бути е, уже як така думка сформована і сприйнята.
Я вам дуже дякую, пані Вікторія, за те, що ви погодилися і поспілкуватися, і поінформувати населення, і про вашу щоденну роботу. Також вам дуже дякую за це. Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про небезпеку інфекційних хвороб, про важливість вакцинальної кампанії та про те, як вона відбуватиметься проти кору для наших діток на Закарпатті. Стежте за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.